Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо сьогодні також за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні у нас випадає, будемо Новий Завіт продовжуємо, а саме продовжуємо перше соборне послання святого апостола Івана. І за порядком третій вірш. Третій вірш. Діти Божі й диявольські, любімо один одного. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, то будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи ваші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить, усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явиться Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Любім один одного. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого.